Вітаю вас, мої шановні глядачі і слухачі. Сьогодні у нас 27 грудня, і, як завжди, в цей день у нас вже по традиції ми загадуємо бажання і на арканах дивимося, чи виповниться це бажання, яке ми загадали 27 грудня. Як завжди, для вас я пропоную 6 варіантів. Для цього я обрала Таро Відродження, епоха Відродження. Так люблю цю колоду, от саме на це питання, чи здійсниться бажання. Ось зараз і побачимо. Зосередьтесь, оберіть свій варіант. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Якщо вам мало часу, можете відео поставити на паузу, подумати, походити, попити кави, зробити собі. А тоді сідайте, обирайте свій варіант і дивимося. Перший варіант, чи збудеться ваше бажання. Угу. От вашому бажанню якось важко реалізуватися, бо є купа але. Воно реалізується, але <laughs> трохи якось не так би, як би вам би хотілося. Начебто тут і ціль поставлена, і ресурси є. Бо все ж таки імператриця, вона у нас і ресурсна, і плодорідна. Але якісь є такі дрібниці, які стають вам на заваді. Все ж таки їх доволі легко усунути, тому що імператриця – це старший аркан, і вона все ж таки має якийсь вплив на лицаря меча. Так? Він тут хоч і погрожує, провокує щось, ну, але він вам не зробить нічого поганого. Тобто оці перепони, перешкодження, вам тут просто, знаєте, якби, аби досягти свого, треба трохи більше напружитися, треба більше вкластися. І тоді ви усунете всі перепони і отримаєте бажане. Це був перший варіант. Другий варіант, чи виповниться ваше бажання. Так, що у нас тут? Паж монет і 10 монет. А що тут думати? Бажання ваше виповниться, особливо, якщо це стосується навчання, курсів, екзаменів, вступу кудись, якихось аудитів, перевірок. Все пройде для вас добре. Але будь-яке бажання, пов'язане з фінансами, теж виповниться. Тут, можливо, купівля, продаж якоїсь нерухомості, майна, вкладання в щось цінне, якісь сімейні тут, можливо, це ви будете вирішувати справи. І навіть якщо це сімейний бізнес, ви в виграші. Бажання у вас виповниться і ви отримаєте бажане. Так, третій варіант. Угу.
Трійка мечів і смерть. Ну, бажання не виповниться. На жаль, ні. І на сьогоднішній день вам би, можливо, чи відмовитися взагалі від цього бажання, чи піти якимсь іншим шляхом. Вам треба трансформація, щось тут треба передумати, переосмислити, подивитися на всю цю ситуацію під якимсь іншим кутом. Те, що ви бажаєте, згодом може навіть виявитися, як і не треба вам. Можливо, навіть як нашкоди вам, чи що. Або через якийсь час ви з'ясуєте, що ви зовсім не цього бажали. Треба йти іншим шляхом. Ну, або, врешті-решт, просто зрозуміти, що не все, чого ми бажаємо, або чого ми хочемо, ми можемо отримати. Так, четвертий варіант. Четвертий варіант. Про що для вас? Бажання ваше виповниться. Можливо, ви тут, знаєте, якось дуже довго чогось чекали. Якийсь у вас був тривалий застій, якась зупинка було. Ваше бажання якось буксувало, не реалізовувалося. І раптом, знаєте, як відкрилося друге дихання. Тому що туз жезлів після четвірки мечів – це все ж таки якісь нові можливості, якісь шанси, це рух вперед, це розвиток, це якась самореалізація, можливо, тут кар'єрне зростання, тобто різні можливості. Складеться все ж таки так ситуація для виповнення вашого бажання. Хоч спершу воно буде якось, знаєте, буксувати на одному місці, бо тут все ж таки є четвірка мечів, це зупинка активної діяльності. А туз жезлів – це навпаки прорив, тобто після якогось застою ви отримаєте все ж таки бажане. Так. П'ятий варіант. Ви отримаєте бажане. І не виключено, що з цим бажанням пов'язані якісь люди, ну, не одна людина, або якось від них залежить, чи виповниться ваше бажання. Ви тут якось дуже наполегливо йдете до своєї мети, можливо, навіть десь не дуже вдало, можливо, якось десь різко, ну, але все ж таки ви отримаєте добрий результат. Король Пентаклів – це стабільність, задоволеність, це вирішення якихось ділових питань, це папери, документи, гроші. Але якщо все одно це не стосується ані паперів, ані грошей, ані документів, то в будь-якому випадку, тут, знаєте, через тернії до зірок. Ви хотіли, ви напружувалися і ви бажане отримаєте. І шостий варіант. Четвірка кубків і Верховна Жриця. Про що йдеться? У мене таке відчуття, що ви вже і не зовсім хочете того, що задумали. Або задумали одне, але вам тут в голову щось постукалося зовсім інше. Ну, буває таке, да?
Тож так, аби отримати бажане, вам якось треба тут сконцентруватися. Може й так, що, можливо, це як варіант, можливо, ви просто не хочете, аби про це здійснення ваше бажання, про реалізацію цього бажання хтось знав. Отак от. Ну і, можливо, це якось неможливо тримати в таємниці. Тобто бажання у вас реалізується, але, можливо, не в повній мірі, тому що ви якось не зосереджені, не сконцентровані. Або є тут багато факторів, які вам ще ну, трошечки якби заважають. Тобто тут я б так би сказала, реалізація 50 на 50. Треба сконцентруватися. Це був шостий варіант, і хай у кожного з вас всі ваші сокровенні бажання реалізуються і здійсняться. Дякую вам за увагу.